Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було,
Наша незалежна, рідна батьківщина, вільна і єдина велика Україна.
Ти в нас одна, люба матінко наша, наймиліша серцю, найкрасивіша, найкраща.
Тут світ чарує пісня солов'їна, господар землі густо засіва.
Моя країна – ненька Україна. Ці промовляю з гордістю слова.
Мій дім – це мій край, на ім'я Україна. Вона в моєму серці назавжди одна.
Мій дім, моя міць, оберіг і родина. Мені наймиліша моя сторона.
Це та земля, по якій ми зробили свої перші кроки. Земля наших батьків, дідів і прадідів. І вона найдорожча за все на світі.
Це рідний батьківський край, де я вперше дитиною побачила світ, ясне сонечко, дрібні сльозинки дощу, чисту зелену травичку і тисячі різних квіт, які радують серце.
Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Вас вітає рій Бесарабські соколята! Наш девіз: За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Наш заповіт: традиції зберігати, батьків шанувати, честь роду дорожити, Україні служити. Прапор наш, символ рою, наш приятель, вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Бесарабські соколята! Це круто! Бесарабські соколята! Це клас! Всі приєднуйтесь до нас!
Хто як не ми, вільне покоління?
Хто як не ми, сила і стремління?
Хто як не ми, прогресивна нація?
Хто як не ми, енергії, вібрація?
Хто як не ми, єдина команда?
Хто як не ми, науки пропаганда?
Хто як не ми, нового часу зміна?
Хто як не ми,
майбутнє України!
Ми маємо продовжувати справу, за яку віддали життя наші захисники.
Ми маємо пам'ятати всіх, хто загинув за незалежність нашої держави, хто захищає сьогодні рідний край від ворога.
Вони – наша совість і правда. Вони – голос нашого минулого.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати Україну.
коли загрожують їй вороги.
Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну мою.
І ми, молоде покоління, станемо справжніми громадянами вільної України і понесемо естафету наших прадідів, дідів, батьків для процвітання рідної держави.
Ми повинні зробити все від нас залежне, щоб бути достойними спадкоємцями героїзму, самовідданої праці і слави попередніх поколінь борців.
Малюю Україну без війни, красиву й добру, сонечком в зеніті. В ній всі щасливі, доньки і сини, живі й здорові, і найкращі в світі. Ми
Ми сила єдина, ми майбутнє України!
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче, гуляли, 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 на широкі крила стали, гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України.